Пам'ятаєте, як у Висоцького все змішалося? І коні, і люди. Знаєте, так і в нас. Ми вже не розуміємо, де корупція, де вже саботаж. І взагалі у внутрішній політиці України, ну, давайте будемо казати правду, все погано. Важко відрізнити, справді важко відрізнити корупцію від саботажу, диверсію від якоїсь там банальної тупості, просто тупості наших можновладців, назвемо так, посадових осіб взагалі, які гордо називають себе державними діячами. Дуже багато звучить заяв про те, що ми не готові до зими. А заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Кучеренко, він взагалі просто прямо каже, що державний сектор енергетики повністю провалив підготовку до зими. Станції не готові, вугілля на складах немає. Хто провалив? Цікаве питання, так? В кожної проблеми є своє ім'я. Я думаю, в цієї проблеми цих імен дуже багато. Знаєте, якось дуже швидко правоохоронні органи і Служба безпеки забули про недавні скандали навколо Центренерго. Я хочу нагадати, ось з приводу опалювального сезону голова СБУ Малюк, він провів нараду з керівництвом Центренерго і Фондом держмайна. За результатами наради голова служби порівняв їх роботу з саботажем і диверсією. СБУ навіть відкрило кримінальне провадження щодо заступнику фонду Федоришина і членів наглядової ради Бузько й Готи. І що? Нічого. Нічого. Більш того, сайти, які раніше публікували якусь таку подібну інформацію, раптово її видалили. Я так розумію, що на цьому боротьба з саботажниками, з диверсантами і корупціонерами, вона закінчилася. Для людей, які були саботажниками, диверсантами, корупціонерами, ну вони вийшли собі сухими із води і все добре. Неочікувано для громадськості Федоришин замість того, щоб за зрив опалювального сезону відповісти по закону, він пішов на підвищення, опинившись в кріслі голови фонду держмайна, а член наглядової ради Бузько, який має 10 кримінальних проваджень, 2 підозри і один обвинувальний акт в суді, він залишився членом наглядової ради. Всі заслуги Бузько перед державою, вони складаються з того, що він колись був спільником заступника голови Офісу президента Шурми. Гота ж став головою наглядової ради. Якось так. Зрада і корупція, вони просто роз'їдають нашу державу зсередини.
В сухому залишку ми маємо корупціонерах на посадах, які крадуть, жируть, потім тікають з країни, роблять це настільки зухвало, що навіть не звертають ніякої уваги там на закони, на якийсь здоровий глузд, на людяність і так далі. Тобто... Але так би не було, розумієте, так би не було, якби хтось не прикривав зверху. Ну ось я, наприклад, я не вірю в те, що можна красти там і так далі, так далі. Не розвивалась би корупція, якби хтось не прикривав зверху. Одразу можна сказати одне з імен – це прем'єр Шмигаль. Без зайвих сумнівів він вписує в своє розпорядження нових членів Центренерго. Замість звільнених фахівців і патріотів у наглядову раду призначають якихось випадкових людей. Один з них, наприклад, це кандидатура, ну, просто дає повну відповідь на питання, для чого це робиться. Знайомтесь, новий член Центренерго, якого затвердив Шмигаль, це великий професіонал, чия національність прихована від суспільства, пан Бен Дор Йонатан. І єдине, що вдалося встановити, що цей пан, він працює дизайнером на фірмі з двох осіб. Все. Більше нічого. Зрозуміло, що <clears throat> Федоришину зручно контролювати підприємство, управляти їм в наглядовій раді, якого немає жодного енергетика, яка представлена безпринципними, залежними і переляканими людьми. Ніколи нічого, які не скажуть, і проти не будуть, і так далі. Тобто такі ручні, знаєте, ручні співробітники, назвемо це так. І у формування саме такої наглядової ради Федоришину допомагає Кабмін. Бо без згоди, назвемо це так, вищестоящих, всього цього б не було. Не було б. От і все. Знову повторюсь, я не вірю в те, що якби не знали там зверху, знизу б не крали. Розумієте? Все це дуже взаємопов'язано. Тому треба міняти все, треба міняти повністю всю гілку. Але це, знаєте, це так, якби глобально. А щодо опалювального сезону, його провалили. І ми скоро побачимо, всі побачимо результати цього провалу. Дуже жалко тільки, що від всього цього будуть страждати, як завжди, прості українці. От і все. В мене на сьогодні все. Я не знаю, що ще більше додати. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, дорогі підписники. Буду читати ваші коментарі. Хочеться почути вашу думку.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.